Син чаклунки, якому Арістотель порадив завоювати світ. Він допоміг мамі вбити батька і захопив його трон. Володів чарівним мечем та був бісексуалом. Але це все не точно. Тобто це все точно про Олександра Македонського, але скільки тут правди, а скільки міфів, достеменно ніхто не скаже. Олександра Великого називають не багато, не мало найкращим полководцем у історії людства. І сперечатися з цим доволі складно. За 13 років на чолі армії він встиг розбити на той час найбільшу та найпотужнішу імперію і сколотити власну наддержаву, розміри якої перевищують навіть територію Османської імперії на піку її могутності. Перетворивши провінційний народ, який вважали відсталим і варварським, в головних людей планети, Олександр помер. Чи то від малярії, чи від неправильного лікування, але точно не від ворожого меча. При ньому македонянське військо було непереможним. Олександр Великий – син царя Філіпа та його п'ятої дружини Олімпіади. Батько Олександра і сам міг би претендувати на місце у пантеоні найкращих полководців епохи, але всі його успіхи просто дитячі розваги на тлі грандіозних походів сина. Так чи інакше, саме Філіп почав розбудовувати Велику Македонію, не ту, що сучасна окрема країна, а ту, що нині область у Греції, зробивши її найсильнішою серед багатьох грецьких держав того часу, підготував ґрунт, на якому виросла наймогутніша армія древнього світу. Армія, яка підкорила собі територію понад 20 сучасних держав. За 13 років імперія Олександра розрослася з 1 до понад 5 мільйонів квадратних кілометрів, від рідних країв аж до сучасних Узбекистану, Кувейту, Іраку та Лівії, нинішні території Македонії і Болгарії, півночі Єгипту, Туреччини, Сирії та навіть трохи Індії також топтали македоняни. Усе це не лише заради грошей і слави. Олександр прагнув якомога далі просунути грецьку культуру, бажано на весь відомий йому світ. Цю думку у голову великого полководця поселив його вчитель, великий філософ Арістотель. Звучить красиво, та головна причина все ж, звісно, все одно гроші. Річ у тому, що згаданий батько Олександра Філіп сколотив величезну армію, в процесі залізши по вуха у борги. Тож правління нашого героя почалося далеко не з величних подвигів, а з продажу сімейних земель і майна. Закривши батькові хвости, Македонський залишився без достатньої кількості грошей на зарплату своїм солдатам, тож вихід був лише один – прибуткова війна. Ну а при нагоді можна і еллінську культуру світом рознести, чому б і ні.
Та спершу армія Олександра доробила ще одну справу, розпочату Філіпом, завоювала усю Грецію. Ті міста, які без бою здавалися, Македонський щедро обдаровував, а от непокірних сильно бив, а потім продавав в рабство. Тому чимало перемог він здобув язиком, а воїни з нових територій поповнювали військо Олександра. В майбутній історії людства цей трюк часто повторюватимуть і інші великі полководці. Локальні тріумфи – це, звісно, класно, але занадто дрібно для амбіцій Македонського. Тому об'єднана велика грецька армія поперла на схід. І, що важливо, поперла вмотивованою. Олександр попіклувався про піар. Він платив вуличним ораторам, аби вони вихваляли його. Називали прямим нащадком Ахіллеса. Тому греки мали йти за ним на схід, як їхні предки йшли за Ахіллом. Зараз це може і виглядає трохи прямолінійно і наївно, але в IV столітті до нашої ери такий підхід спрацював. Македонський з друзями зібрався в гості до старих знайомих – персів. До того зазвичай відбувалося навпаки. Представники Перської імперії влаштовували вечірки на грецьких землях. Битва при Фермопілах, 300 спартанців, марафон і все в такому дусі. Ті події з походом Олександра Великого розділяє близько 150 років. Та перси хоч уже й не були такими монолітними та потужними, як раніше, але все ще залишалися головними у регіоні і суттєво переважали об'єднане військо елінів у кількості. Олександр повів у чужі землі приблизно 40 тисяч піхотинців і 5-7 тисяч кінноти. За різними даними, Дарій, перський цар, мав не те у 2, не те у 5, а то і в 10 разів більшу армію. І там точно були 200 колісниці і бойові слони. А це, погодьтеся, дуже круто. Здавалося, нерівні сили мали б трохи охолодити палкий запал непроханих гостей, але до поля битви військо Олександра прибуло абсолютно впевненим у власному тріумфі. Усе завдяки цікавій зупинці по дорозі. В регіоні Фригія, що на території сучасної Туреччини, Македонський заскочив до храму Зевса, посеред якого знайшов легендарний Гордієв вузол. Оракул напророчив, що той, хто розв'яже його, стане правителем усієї Малої Азії. Оракули, як відомо, не брешуть, та сотні років ніхто не міг виконати пророцтва. Олександр, утім, виявився ще тим жуком і замість намагатися розв'язати вузол, просто розрубав його мечем. Ми отримали класний фразеологізм, а воїни безапеляційну віру у те, що йдуть за обранцем богів. Тож греки роздавали місцевим стусанів і впевнено просувалися вглиб ворожої країни. План Дарія швиденько відбити напад цих нахаб і піти вечеряти провалився. Стало зрозуміло, що цар Персії відверто недооцінив загрозу. Лише кілька разів, отримавши по вухах, він нарешті почав збирати докупи усі свої резерви зі слонами, колісницями включно. На генеральний махач хлопці зійшлися біля селища Гавгамеле, яке несподівано для його скромних мешканців увійшло до історії людства.
Попри гігантську перевагу у живій силі, нервував саме Дарій. Він очікував, що ворог нападе вночі, і заборонив своїм хлопцям бодай на секунду закрити очі. Еліни ж у той час спокійно спали. Втома лише піднімала градус напруги всередині війська персів, яке і без того важко було назвати ідеально налаштованою воєнною машиною. Там зібралася геть різна публіка з усіх територій, що підпорядковувалися імперії Ахеменідів. Воїни розмовляли різними мовами, мали різну зброю та навички ведення бою, амуніція була досить примітивною. Натомість грецькі гості цієї вечірки могли похизуватися індивідуальним підходом від македонських кутюр'є. Наприклад, кавалерія, яку вважали найкращою на планеті, мала нагрудні лати, бронзові шоломи і триметрові списи, відчутно довші, ніж у ворогів. Більша палиця – краща палиця. Часто опонент банально не встигав підійти до солдатів Олександра, та якщо все-таки підбирався ближче, то еліни діставали мечі-копіси та круглі щити. Важка піхота, гопліти, мала порівняно великі щити, які, з-поміж іншого, ховали від ворожого ока короткі листоподібні мечі, ідеальна зброя для битви в тисняві. Та головною візитівкою македонського війська була фаланга – квадратний стрій, 16 рядів по 16 бійців у кожному. Таке розташування активно використовували ще спартанці, а новий подих йому дав батько Олександра Філіп. Не від хорошого життя. У нього не було достатньо професійних військових, тому цар використав простеньку тактику для недосвідчених солдатів. Розбивайтеся на квадрати і нахабно прете на ворога, чи тримайте його удар. Ідея в тому, що у солдатів просто немає шляху назад. Звісно, атакували не з голими кулаками. Круглий щит перев'язували через плече, тож мали вільні руки, аби використовувати сарісу. Це ударний спис довжиною 5-5,5 метрів. Вдвічі довше, ніж у будь-якого ворога. Таке просте і ніби очевидне рішення перетворило прямолінійний стрій у найкращу побудову древнього світу. Головним нововведенням Філіпа, яке довів до ідеалу Олександр, була координація роботи фаланги із кіннотою. Піхотинці сковували ворога в бою, а кіннота завдавала блискавичного вирішального удару з флангів чи тилу, справжнє ковадло та молот. А от коли в твоєму розпорядженні буквально безліч озброєних головорізів, то надто мудрувати над тактикою не треба, принаймні так думав Дарій. Гігантська армія персів розкинулася аж на 4 кілометри в ширину. Наймовірніше, так розтягнувшись, перси хотіли оточити усе грецьке військо і просто зім'яти його завдяки тотальній перевазі у живій силі. Нівелювати цю різницю Олександр зумів завдяки геніальному тактичному ходу. Ще перед боєм він розділив власну армію на два крила, які діяли практично автономно. Невдовзі після початку м'ясорубки праве крило, яким командував сам Македонський, почало активно рухатися ще правіше, ніби намагаючись обійти край ворожих редутів чи взагалі покинути поле бою. Звісно, перси мусили реагувати, відправивши частину своєї кінноти на переріз, та тим самим вони розірвали власний стрій, чого, як виявилося, і добивався Олександр.
Він різко розвернув свої загони і клином кинувся у центр перської армії. До всього перси ще й не помітили, що поряд із елінськими кіннотниками бігли пельтасти. Це піхотинці, основною зброєю яких був короткий метальний спис. Саме від них, до слова, пішли олімпійські списи. Ці хлопці не дозволили перській кінноті кинутися навздогін Олександру. Тож Македонський таки завдав удару в саме серце ворожої армії, з-поміж іншого змусивши Дарія втікати з поля бою. Увесь час, поки великий полководець виконував цей маневр, ліве крило його армії відволікало і стримувало більшість перського війська. В якусь мить греки там опинилися на межі поразки, та після того, як Олександр завершив свій маневр, перси без зайвого пафосу дали драпака услід за власним царем. Ще одним ключовим фактором перемоги при Гавгамелах стало те, як македоняни розібралися із колісницями ворога. Ті були удосконалені спеціально для протистояння фаланзі. До коліс були прикріплені гострі коси, що мали б на швидкості просто сікти ворогів на капусту. Та Олександр Великий вигадав ще один революційний трюк – мишоловку. Воїни фаланги різко міняли стрій перед атакою колісниці, залишаючи вільними спеціальні проходи, куди коні і несли вершників. Далі пастка закривалася, і солдати в тилу просто розстрілювали екіпаж колісниць. Геніальні тактичні рішення воєначальника плюс відвага солдатів дорівнює одна з найлегендарніших воєнних перемог в історії людства. Олександр Великий зруйнував величезну перську державу і назвав себе повелителем Азії. Після такого тріумфу просто розвернутися і вертатися додому було б дивно. Греки освоїлися на нових територіях та пішли далі. Олександр дістався аж до сучасного Пакистану. Там здобув іншу історичну, але дуже важку перемогу. На річці Гідаспі македоняни розбили індійського царя Пора та його бойових слонів. Проте, наскільки швидко Олександр розпочав свої завоювання, настільки ж блискавично вони зупинилися. Так і не зазнавши жодної суттєвої поразки на полях бою, полководець захворів і невдовзі помер. Майже одразу його величезна імперія розлетілася на шматки, та місце в історії людства Олександр Македонський собі оформив назавжди. Саме спогади про його звершення надихали на подвиги Цезаря, Наполеона та інших великих воєначальників. Його армія претендує на те, щоб називатися найкращою в історії, і за правом посідає одне з головних місць в пантеоні богів війни.
Початок 19 століття. Франція відходить від тривалої революції. Народ звикає до нових правил в державі. Сини простих людей, землеробів чи ремісників починають здобувати освіту, зокрема і найпрестижнішу – військову. Раніше офіцерами ставали винятково представники верхніх прошарків суспільства. Усе вирішували родовід, гроші та зв'язки. Тепер же талановиті хлопці можуть на рівних конкурувати з багатіями. Навчання стало безкоштовним, ба більше, можна було навіть отримати непогану стипендію. Франція змінилася, стала, скажімо так, трохи справедливішою і, зрештою, багатшою, не в останню чергу завдяки плідній роботі консула, про якого ви, можливо, щось чули – Наполеона. Так-так, Бонапарт перед тим, як стати імператором і грізним завойовником, постарався покращити рівень життя французів. Деякі з його новаторських реформ успішно функціонують в країні і досі. Саме він прийняв єдину конституцію на території всієї держави, відібрав землі та багатство у церкви і віддав дрібним фермерам, так би мовити, підтримав малий бізнес. Ще провів фінансову реформу, закріпив поняття приватна власність, ну і головне, викорінив те, що зараз називають кумівство чи корупція. На посади призначали талановитих людей, незалежно від того, хто там в них батьки, діди чи прадіди. Перемог в межах країни Наполеону було замало. У 1804 році він став імператором, але душа бажала ще більшого. Та й у ті часи Франція була доволі неспокійним регіоном. Постійні сутички, перевороти, боротьба за вплив мучили країну уже багато років. Тож Бонапарт вирішив, що йому потрібна гігантська армія, аби запал французів, так би мовити, скерувати у правильному руслі. Тому чимало дієвих реформ Наполеон зробив і у військовій сфері. На відміну від більшості держав того часу, у французьку армію хлопців призивали, а не запрошували. Солдатами ставали парубки від 20 до 25 років. Вони отримували повне забезпечення і хорошу платню. Водночас воювати десятиліттями, як, скажімо, у Римській імперії, не доводилося. Найчастіше років до 30 можна було повернутися в мирне життя. Щоправда, більшість службу продовжували, адже ветерани заробляли відчутно більше за новобранців і в підсумку могли претендувати на заможне життя. За час служби цілком можна було навоювати не лише на хліб з маслом для себе і сім'ї, а навіть на маєток з власною землею і прислугою. Це, звісно, якщо зарекомендував себе на полі бою і доріс до звання офіцера. Такі випадки не рідкість, навпаки, звична практика. Тож армія Наполеона була свого роду ще й соціальним ліфтом. Зручно вмостившись на трон, Бонапарт почав формувати одне з наймогутніших військ в історії людства – Гранде Армі – Велика армія. Усе починалося з приблизно 160 тисяч солдатів, що вже, погодьтеся, багато. А за 7 років на Росію вже пішли понад півмільйона вояків. Половина з них французи, і це при тому, що населення держави тоді не дотягувало до 30 мільйонів, тож на фронт ішов кожен сотий житель країни. Щоправда, усіх відразу в один бій не кидали. Та й вороже військо формували представники кількох наддержав, тому відчутної чисельної переваги на полях Гранде Армі все одно ніколи не мала.
Війна повинна годувати війну. Ці слова приписують Бонапарту. Сколотивши гігантську банду, просто гріх не спробувати підкорити собі Європу. Цим Наполеон і зайнявся. Завадити йому зібралася ціла коаліція – британці, австрійці, шведи, частина німецьких земель і росіяни. Франція на цю недружню зустріч теж йшла не сама, а з друзями. У великій армії французів було десь половина, решта – союзники, які охоче доєдналися до такої потужної команди. Репутація французької армії грала їй на руку. Наполеон залюбки використовував велетенський розмір свого війська, безболісно ділив його на кілька частин, які все одно залишалися чималими. Цей хід приніс Наполеону і його найвідомішу перемогу в житті – бою під Аустерліцом. Після взяття Відня у 1805 році більша частина армії осіла в столиці Австрії. Решта ж її зайняла вигідну висоту менше як за 200 кілометрів від міста, де взялася чекати 85-тисячне об'єднане російсько-австрійське військо. У самого Наполеона було лише трохи більше 70 тисяч вояків і вдвічі менше артилерії, ніж у ворога. Коли союзники почали наступ, заохочені чутками про слабкість і виснаженість французів, які сам Бонапарт і розпускав, він залишив вигідну позицію на вершині, вдаючи відступ. Частина росіян кинулися навздогін. Вони не помітили, що французькі війська розділилися на дві частини. Поки порівняно невелика група схрестила зброю з опонентом, більшість війська відтіснила знекровлених союзників. Солдати ж Олександра І опинилися в оточенні. У паніці тисячі росіян втікають по замерзлій водоймі і потрапляють під обстріл артилерії. Сам імператор всеросійський заледве уникнув полону і, за переказами, після тривалої втечі зліз із коня, сів під деревом і розплакався. Так левова частина континентальної Європи стає частиною Франції. Перемоги Бонапарта у всіх значеннях слова були красивими. Французи були б не французами, якби навіть у бій не кидалися елегантно вдягненими. У таборах армії було порівняно чисто, встановлювали туалети, солдати пильно стежили за гігієною і чистотою своєї розкішної форми. Синьо-білі мундири стали дуже впізнаваними. У таких і на дискотеку чи то пак бал прийти не соромно. Головні убори вояків мали не лише естетичну, але й практичну функцію. На них красувалися символи різних родів військ, а кожен колір помпону означав конкретну роту. Тож у бою французам було легко знайти своїх. А пошук хлопців зі своєї команди у горнилі битви справа не така вже й легка. Скажімо, на Австрію Наполеон повів 7 окремих корпусів. Майже всі складалися з кількох піхотних дивізій та однієї кавалерійної, і зо 20 тисяч запасної кінноти. Ледь не забули про елітний французький підрозділ гвардійців. У пікові моменти війни чисельність армії перевалила за 300 тисяч солдат. До слова, близько половини офіцерів – це колишні рядові, які показали себе у боях.
Піхота несла в руках рушницю зі штиком на кінці. Її прицільна дальність десь 100 кроків. Вбивча сила втричі більша. Процес зарядження був тривалим і нагадував цілий ритуал. Тож нормою для французького піхотинця було зробити 4 постріли за хвилину. Спорядження, що мав зі собою кожен солдат, дозволяло зробити 60 таких залпів. Крім того, окремі роди військ французької армії мали на озброєнні штуцери, один з перших у Європі видів нарізної вогнепальної зброї. Вони били втричі далі за гладкоствольні рушниці і були значно влучнішими. Але за хвилину солдат встигав вистрелити лише раз, а ще у штуцера не було штика, тож вояки із такою зброєю рідко вступали у рукопашну м'ясорубку. Артилерія великої армії була найкращою на континенті. Гармати діставали ворога, який отаборився за 1,5 кілометри, і могли вести вогонь зі швидкістю 2, за необхідності і 3 постріли на хвилину. Гаубиці стріляли майже на 2,5 кілометри. При цьому заряджати артилерію можна було як звичайними ядрами, так і картеччю або розривними набоями. Усе, аби влаштувати справжнє пекло на землі. Під час згаданого легендарного бою під Аустерліцом, де Наполеон розбив третю коаліцію проти себе, у його розпорядженні було 139 гармат, удвічі менше, ніж у ворогів, що не завадило перемозі. Гігантське, потужне, добре озброєне і навчене військо. Велика армія цілком виправдовувала свою назву. Французи разом зі союзниками почергово підкорили території сучасних Австрії, Німеччини, частини країн Бенілюксу, Італії, Іспанії, Польщі, одну за одною розбивши найсильніші армії континенту. Наполеон став головним монархом Європи. Всіх неслухняних, наприклад, Португалію, Бонапарт просто завойовує. Ніяких тонких дипломатичних ходів, брутальна груба сила. Щоправда, своїх солдатів він теж не те щоб шкодував. Жертв вистачало. Лише під час австрійської кампанії велика армія втратила чи скалічила понад 30 тисяч своїх вояків. Так ще й тогочасна медицина не могла впоратися з важкими травмами, яких завдавала вогнепальна зброя. Максимум – ампутація поранених кінцівок. І це ще хороший варіант. Страшною ціною, але Наполеон все ж поставив Європу на коліна. Та довго таке тривати не могло. У величезних володіннях Наполеона з'являлося усе більше гарячих точок. Найпалкіше пручалися іспанці. Їх не влаштовувала присутність у державі доволі жорстоких французьких солдатів. Тривали партизанські набіги. Наполеон кинув туди своє військо. І поки розбивав не особливо організованих повстанців, на континент висадилися гості з Британії. Французи кинулися бити їх, аж раптом австрійці пробують реваншуватися. Бонапарт мусить просити підтримки в Росії, але та відмовляє. Щоправда, і Австрії ніхто не допомагає, тому Наполеон як-не-як придушує і це повстання.
Домінація в Європі дорого обходиться французам. Утримувати гігантську армію стає все важче. Рівень життя в країні помітно падає. Аби закрити рота незадоволеним, Наполеон розправляється з політичними опонентами, вводить цензуру і власну пропаганду. Усе це початок кінця. Він втрачає прихильників як у власній країні, так і за кордоном. В таких умовах він вирішує ще й піти війною на іншу велетенську монархію – Росію, де відбувається уся ця історія зі спаленою Москвою, Кутузовим, російськими морозами і повним фіаско Наполеона. Врешті союзне військо Британії, Росії, Прусії, Австрії та Швеції змогло розбити залишки великої армії. Її домінування в Європі було беззаперечним, але нетривалим. Гранде армі з невеличкою перервою на мир проіснувало усього 8 років. Наполеон зрікся престолу. Невдало спробував повернути собі владу та опинився в засланні на острові Святої Єлени. Там і помер головнокомандувач одного з найпотужніших військ у історії людства. Навіть величезна, навчена і до зубів озброєна армія не може довго тримати під своїм гнітом інші народи. Рано чи пізно режим лусне. На жаль, цей урок історії усе ще вивчили далеко не всі.